Всім привіт! Мене звати Андрій, і ви на каналі U A Games T V. Сьогодні ми граємо п'ять ночей з Фредді Sister Location. Будемо пробувати пройти другу ніч сьогодні. Сьогодні ми попробуємо пройти другу ніч. Насправді трохи важкувато.
The elevator stopped. You know the routine. You can get out now or whatever. Stay here if you want.
Так. Починається. Ну все, друзі, почали.
So, funny story. A dead body was found in this vent once. Okay, so not that funny, but it's a story. Okay, let's start with your nightly chores. You should check on Ballora and make sure she's on her stage, but whatever. Huh. I guess Ballora has better things to do. Let's zap her. That should be fun.
Не працює тут нічого.
Let's check on Funtime Foxy. Make sure he's ready for showtime tomorrow.
Що там tomorrow? Фоксі.
Great. Great. Great.
Голос поламався.
There seems to have been a problem with the voice synthesizer. Default settings have been restored. Please proceed through the vent ahead of you to Circus Baby's auditorium.
Так, друзі, відкрився нам прохід, і ми йдемо далі.
Circus Baby had a busy day today. Let's check the light and make sure she's in proper working order. Oh, Circus Baby, we aren't here to play hide and seek. Let's encourage Baby to come out of hiding with a controlled shock. Let's try another controlled shock.
Нема світла тут.
There seems to be a power malfunction that is affecting our ability to properly motivate Baby. Please stand by while I reboot the system. I will be offline momentarily during this process.
Угу.
Various other systems may be offline as well, such as security doors, vent locks, and oxygen. Commencing system restart.
Дуже гарно. Що нам тут виключив?
I don't recognize you. You are new. I remember this scenario, however. It's a strange thing to want to do, to come here. I'm curious what events would lead a person to want to spend their nights in a place like this, willingly. Maybe curiosity, maybe ignorance. There is a space under the desk. Someone before you crafted it into a hiding place, and it worked for him. I recommend that you hurry, though. You will be safe there. Just try not to make eye contact. It will be over soon. They will lose interest.
Так, нам потрібно заховатися за дошкою і не попадатись комусь на очі, щоб він не мав до нас інтересу. Ага, так, я розумію, так. То наша дошка. Нам треба нею закриватися. О-о, хтось іде. Щось тут дирочок багато. А, hello, hello. Нам потрібно, щоб він в ті дирочки очима не дивився, щоб він нас тут не побачив, друзі. Він знає, що ми тут. Він знає, що ми тут. Я буду триматися тут, де тільки дві дирочки. Три дирочки. Так, він буде... Друзі, він нашу... Наш захист колупає. Нок-нок. Дивіться, він відкриває. Game over. Він нас знайшов. Так, що це за гра, я не розумію. То якась реклама. Ми її пропускаємо і будемо пробувати по-новому. Будемо пробувати по-новому. З першого разу не вийшло, на жаль. Так, закриваємо дошку.
Може, в тому місці треба сидіти. Сидимо тут, тут теж є дві дирочки, щоб він нас не знайшов. Він вже десь тут близько ходить. Він вже десь тут близько ходить. Він знає, що ми тут. Так, і що я маю робити, як він буде то відкривати, друзі? Він буде це зараз відкривати, наш захист. Так, я закриваюсь. Я закриваюся назад, вроді би. Він нас відкриває, я закриваюсь. Я закриваюся. Так, вроді повезло нам один разочок. Він знає, що ми тут. Ай! Ні-ні-ні, друже, я тобі не дамся так просто. Він нас відкриває. А! А! І знов game over. Йолки-палки. Що, все знов спочатку? Знову все спочатку. Так, друзі, я вже знаю, як від нього відбиватися. Тепер треба тільки попробувати відбитися. О, він нас побачив. Він знає, що ми тут. Він зараз буде відкривати нас знову.
Someone is inside. Is it the same person?
Він знову зараз буде нас відкривати. Ага, він же там якимись інструментами. Ой-ой-ой. Сидимо тихенько. Knock-knock. Дивіться, друзі, він відкриває. Так, я закриваю назад. Так, я закрив. Так, перший раз я закрив. Перший раз я закрив. Другий раз. Другий раз просто нереально тяжко. Другий раз просто нереально тяжко. Ай-яй-яй. Друзі, нереально тяжко. А! І знову game over. Другий раз нереально тяжко, друзі, нереально тяжко від нього відбитися. Ну і як? І що робити? Що робити, друзі? Ну, пробуємо ще один разочок. Так, зараз він буде нас відкривати знову. Hello, hello. Так, вже він нас побачив. Він знає, що ми тут. Так, друзі, він починає нашу, наш захист відкривати. Він починає, зараз буде захист наш відкривати.
Так. Ну, перший раз. Перший раз ми відбиваємося, вроді не тяжко, ну а другий раз він вже як відкриває, то просто неможливо втримати. Дивіться, друзі, неможливо, неможливо. Неможливо втримати. Неможливо. Друзі, неможливо втримати. Все, друзі, на сьогодні кінець. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на мій канал, коментуйте. В наступному відео я обов'язково пройду, пройду ту ніч. Всім дякую за увагу, всім па-па. Всім привіт, ви на каналі U A Games T V, мене звати Андрій. Я далі пробую пройти п'ять ночей з Фредді, другу ніч. Я тут застряг на тій дошці, я ніяк не можу пройти, він мене той аніматронік постійно знаходить, постійно мене ловить. Я вже просто не знаю, в мене вже руки всі спотіли. Я вже просто не знаю, як від нього по-справжньому нормально відбиватися. Він знає, що ми тут. Він до нас хоче добратися. Я вже що тільки не пробував робити, він все рівно, все рівно він мене тут ловить. На очі вроді того разу я не попався ні разу. Йому він не бачив, що я точно тут є. Але він буде пробувати зараз нас звідси витягнути. Нок-нок, так, так. Так, він пробує відкривати, але ми закриваємо назад нашу засліночку, нашу стінку. На другий раз це вже буде надзвичайно складно.
Другий раз я просто не, не можу другий раз, друзі. Другий раз я не знаю, як від нього відбитись другий раз. Ну і зараз він вискочить, зараз він вискочить. Ні, дивіться, получається, друзі, виходить. Виходить. Виходить закритись другий раз. Єс. Може він нас залишить в спокої. Може він нас залишить в спокої.
The power will be restored shortly. When you crawl through Ballora Gallery, go slowly. She cannot see you and can only listen for your movement.
Фу.
When you hear her music become louder, she is growing near, listening for you. Wait and be still.
Фу, друзі.
Thank you for your patience. It seems that the power system cannot be restarted automatically. You will need to restart the power system manually. Please return to the primary control module.
Так, вертаємося назад. Фуф. У мене аж руки спотіли.
You will now be required to crawl through the Ballora Gallery using the vent to your left to reach the breaker room. It is recommended that you stay low to the ground and reach the other side as fast as possible as to not disturb Ballora. I will deactivate myself momentarily as to not create an auditory disturbance. Deactivating.
Так, нам відкрили локацію і нам потрібно повзти тихенько, коли будемо чути музику, потрібно зупинятися. Страшнувато, страшнувато, друзі. Дивіться, тут хтось іде, дивіться, хтось іде, пішов хтось. Хтось пішов. Фу, він нас не побачив.
Так, ще чуть-чуть, ще трошечки залишилось. Ще капелька. Get ready пише. Ще трошки. Ще трошечки, ще трошечки.
It seems you are taking a long time. Please proceed as quickly and as quietly as possible.
Так, нам треба все робити чим поскорше, чим потихіше. Як це все можливо? Так, а що тут?
You may now interface with the breaker control box. Using the interface may disrupt nearby electronics. If you feel you are in danger, feel free to disconnect the interface temporarily until it is safe to reconnect.
Calm down and go back to sleep. No one is here.
Тут якась головоломка. Так, що нам тут треба зробити? Рестарт. Онлайн.
Go back to your stage. Everything is okay.
Everything is okay. Переходь на другий.
Everything is okay. Let's go back to sleep.
Фу. Друзі, ми продовжуємо грати п'ять ночей з Фредді. Другу ніч. Ніяк не можу перейти.
You will now be required to crawl through the Ballora Gallery using the vent to your left to reach the breaker room. It is recommended that you stay low to the ground and reach the other side as fast as possible as to not disturb Ballora. I will deactivate myself momentarily as to not create an auditory disturbance. Deactivating.
Так, лізем, повзем. Тут я вже знаю як, тут не важко.
Аж дрижаки мене ловлять. О, там же хтось іде. Там же хтось іде. Нам треба до тих дверей добратися. Так, ми вже майже прийшли, майже прийшли, ще чуть-чуть. Фу.
You may now interface with the breaker control box. Using the interface may disrupt nearby electronics. If you feel you are in danger, feel free to disconnect the interface temporarily until it is safe to reconnect.
Calm down and go back to sleep. No one is here.
Так, а що тут робити, не ясно. Онлайн. Добре. Ну, сидимо тут, play audio.
Go back to your stage. Everything is okay.
Everything is okay. Нам кажуть, що все класно. Так, втікаємо сюди.
Everything is okay. Let's go back to sleep. Oh, calm down. I think it was just a mouse.
Ага, вона каже, що вона думає, що це тільки мишка.
Nope, no one is here.
Нема нікого, я думаю, встигнем.
It's bedtime. Let's go back to our stage.
Ага, не виходить тепер. Не виходить.
You must be hearing things, silly. <laughs>
Чекаємо, чекаємо.
Calm down and go back to sleep. No one is here.
Так, безпечно вроді.
Go back to your stage. Everything is okay.
Everything is okay. Все добре.
I see you over there in the dark. Come on out.
Так, ще трохи, ще трохи.
Everything is okay. Let's go back to sleep. Oh, calm down. I think it was just a mouse.
Ага, вона думає, що це тільки мишка. Тут нікого нема.
Nope, no one is here.
Ага, нема.
It's bedtime. Let's go back to our stage.
Так, друзі, нам залишилося тільки дві частини перезапустити. Одну.
You must be hearing things, silly. <laughs>
Поки вона нам не скаже everything is okay.
Calm down and go back to sleep. No one is here. Go back to your stage. Everything is okay.
Oh, everything is okay. І рестарт.
Great job. This completes your tasks for the night.
Так, друзі, пройшли, пройшли.
Please proceed back through the Ballora Gallery with care, and we'll see you back here tomorrow.
Ага, тепер ще вертатися назад потрібно.
Is someone there?
О,
I can hear someone creeping through my room. Perhaps not.
вертаємося помаленьку. По чуть-чуть, по чуть-чуть.
Shift complete. То ми пройшли другу ніч, я так розумію, друзі, так? Все, всім дякую за увагу. Ви були на каналі U A Games T V.
Welcome back to another pivotal night of your thriving new career. To help you reach a more stable and relaxing frame of mind, we offer several musical selections to help make this elevator ride as relaxing and therapeutic as possible.
Ставте лайки, кому сподобалось відео. Підписуйтесь на мій канал. Третя ніч буде незабаром.
Using the key.